Привіт! Мене звати Аліна Рос, я українська романістка самвидав. І йду цим шляхом вже сьомий рік. І ось що я хочу тобі сказати в цьому відео. Якщо ти хочеш написати книгу вже в процесі, або книга навіть видана, 5 важливих пунктів. Перше. Ти можеш написати бестселер, навіть не сумнівайся. Колись про Джоан Роулінг та її Гаррі Поттера, по секрету тобі скажу, ніхто в цьому світі не знав. Другий пункт. Книги читають, нікуди не дінеться запит на книги, і навіть більше скажу, попит на книги зростає, і на паперові в тому числі, а класних авторів завжди чекають, тому працюй. Третій пункт. Якщо тобі здається, що немає ідей, якась творча криза, тобі здається. Насправді ідей купа, подивись на своє життя, життя своїх друзів і навіть ворогів, і знайдеш там купу крутих ідей. Четвертий пункт. Якщо в тебе немає видавництва, будь ласка, не хвилюйся про це. Як то кажуть, no big deal, це невелика проблема. Є соцмережі, вони тобі дуже допоможуть, можливо, ти навіть отримаєш більше, ніж якби працював з видавництвом. Але якщо колись з'явиться видавництво, там вже вирішиш собі. І п'ятий пункт, звісно, підпишись на мій YouTube і соцмережі, які є на моєму YouTube посилання, бо хіба я даремно це все розповідала тобі.